Фракції партії регіонів у Чернівецькій міській та обласній радах саморозпустились. Знаючи про заявлену опозиціонерами люстрацію, близько трьох десятків чернівецьких чиновників написали заяви на звільнення. В облдержадміністрації заступники губернатора Михайла Папієва пішли у відпустку, сам він на лікарняному.
Виконує обов'язки голови Чернівецької обласної державної адміністрації Крищенко Кирило Євгенович. Це заступник, який опікується державними фінансами. Він сьогодні насправді виконує обов'язки. Михайло Миколайович Папієв перебуває на лікарняному і очікується на днях вихід розпорядчих документів стосовно його звільнення.
Вакантними у міській раді нині є посади керівника міського управління освіти та директора департаменту житлово-комунального господарства. Попросили звільнення і два заступники міського голови.
Ну, у нас зараз є два заступники, один знаходиться у відпустці. Олександр Євгенович так само написав заяву, але він, звичайно ж, продовжує працювати. Він єдиний зараз, хто має право підпису на фінансових документах.
Усі заяви про звільнення розглядатимуть індивідуально, каже Ярослав Кушнірик.
Ті, хто знає, що він нічого поганого не зробив, за ним немає ніяких корупційних схем, то ці люди можуть спокійно далі працювати і звільняти їх ніхто не буде.
Не корупціонери і професіонали. Такими, на думку колишніх опозиціонерів, мають бути нові чиновники. Їх обіцяють затверджувати після публічних обговорень.
Щоб це не було підкилимно, щоб кожен міг прийти, задати питання і відповісти. Тобто, щоб ми не допустили пересідання старих чиновників в нові крісла за нових обставин.
Однією з інтриг залишається вакантне місце міського голови. Поки ж у владних кабінетах зміни, Буковина живе по-старому. Все працює, проблеми є лише із затримкою виплат зарплатні бюджетникам, але вони тимчасові, запевняють в облдержадміністрації.
Заборгованості поки що немає, існує затримка. І я думаю, що цю затримку ми подолаємо в найближчі дні. Завдяки тому, що обласна адміністрація працює злагоджено, я думаю, що всі проплати будуть зроблені.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.